Ефір, тому що хочу сказати багато, а вчора, коли намагалася записати, моя карта пам'яті показує мені, що недостатньо місця, тому буде прямий ефір. Я не обіцяю, що я буду відповідати на питання, якщо вони будуть у чаті, але дайте знак, чи мене чути зараз гарно, чи все окей. Сьогодні я хочу поговорити на тему, до якої я, в принципі, готувалася місяць після зустрічі президента Зеленського з президентом Дональдом Трампом у білому кабінеті, в овальному кабінеті Білого дому. Звичайно, як і всі, я передивлялася цей брифінг, і мене зацікавило все, що там відбувалося. Це мій рижик кричить, хоче на двір. І я вирішила дослідити цю тему. Мені стало цікаво, що відбулося. І такі дослідження в мене зайняли, як бачите, місяць. Я вам розкажу, про що я виявила. Я хочу вам розказати трішки про особистість Дональда Трампа, чому він так себе поводить, чого можна очікувати і взагалі що відбувається. Я також поговорила, ви бачите, я сьогодні вдягнена достатньо офіційно, <laughs> тому що для Трампа важливий зовнішній вигляд. Але я почну з того, що я поговорила зі своїм знайомим, який навчався в американській дипломатії. Він був навіть працював у амбасаді. Зараз він вже там не працює, і я поговорила з ним перш за все про те, чи можливо був те, що відбулося, як взагалі що це було, і на його думку, на його професійну думку, на його думку як американського громадянина. І він мені чітко сказав, що в принципі це все, що відбулося з одягом нашого президента, це все нонсенс повний, тому що якщо це зараз є частина його іміджу, і якщо про це проголошено, то в принципі протокол не забороняє йому виглядати так, як він виглядає. Але ми знаємо про Трампа, що в нього є певні вимоги, і він, як людина нарцисична, а він є 100% нарцис, він підпадає під усі 9 характеристик опису нарциса, а ми знаємо, які такі найосновніші характеристики. Це дуже зарозумілість, величезна самодумка, тобто самовпевненість. Ця людина вважає, що вона грандіозна, вона вважає, що вона найкраща. Для нарцисів дуже характерна заздрість. Вони, якщо вони досягли успіху, нарциси вважають, що заздрять їм. Якщо нарцис не досягає успіху, то він заздрить усім, причому це заздрість дуже чорна. Він починає поливати брудом, що і той не, і виглядає він погано, і він дурний, і він не... І ми це дуже часто бачили по випадках самого Трампа, по його поведінці. Люди такого розладу, да, вони дуже люблять, щоб їх вихваляли. І я до цього буду повертатися у своїй розповіді. Але для того, щоб ми зрозуміли, хто такий Трамп і чому він став таким, яким він став, треба звернутися до його дитинства, до того, в якій родині він зростав, чому він такий, що його сформувало.
Дональд Трамп, він спадковий мільйонер. Я перечитала багато його книжок і прочитала книжку, яку написала його племінниця, яка є клінічним психологом, яка його розбирала з точки зору не тільки як племінниця, а як з точки зору і професіонала. Вона вказувала на ті ж самі 9 рис, які показують на те, що Трамп є нарцисом. І вона розповідає в своїй книжці, що він народився вже в багатій сім'ї, заможній сім'ї, він є четвертою дитиною. І по логіці, от як психолог, я не раз говорила про те, що дуже важливо, яка в нас була родина, що відбувалося в родині, тому що людина формується саме в дитинстві. Те, що в неї закладається в дитинстві, такою, в принципі, вона вже і зростає. Особистість формується до 5 років, і я говорила про те, що деякі психологи навіть зараз говорять, що, в принципі, до 1,5 року закладаються основні базиси такої поведінки людини і все інше. Він був четвертою дитиною, тобто, по логіці, він не мав бути спадкоємцем імперії, тому що в нього був старший брат Фредді, і оскільки родина була достатньо така типова, консервативних принципів того часу, в нього батько був сином емігранта з Німеччини, який почав робити бізнес, і він, в принципі, не мав бути спадкоємцем, але і сам Трамп це описував, і Мері описувала, що його брат, він взяв більше риси матері. Так як описувалась їхня родина, батько був достатньо жорсткий, навіть жорстокий, абсолютно беземоційний, абсолютно він нічого не мав з дітьми. В нього в Трампа були старші сестри, і він до них не мав жодного, жодного стосунку. Він не займався дітьми, він вважав, що всім має займатися дружина, а він по 12 годин 6 днів на тиждень працював і цим самим забезпечив собі і своїм дітям заможнє майбутнє і певний такий, знаєте, сімейний устав. Тобто жінка має бути вдома, класично, да, вдома з дітьми і займатися тільки вихованням дітей, приготуванням їжі, доглядати, щоб у домі все було чисто. А чоловік має забезпечувати родину і має бути лідером цієї родини. У такій атмосфері зростав Дональд Трамп. Мати його, мало того, що вона була більш такою м'якою людиною, традиційною, вона ще була після 5 вагітностей, 5 народжень дітей, вона була дуже нездоровою жінкою. І як описує племінниця Трампа, і як Трамп сам описував в деяких своїх книжках, що мама потребувала весь час уваги. Тобто вона теж в силу певних обставин не приділила дітям уваги тоді, коли їм було потрібно. Тобто задача мами – це наділяти дітей своєю любов'ю, підтримкою, емоціями, коханнями. Вона цього робити не могла. І навіть деякий час за Трампа, оскільки йому було 1,5 роки, коли його мама потрапила на довгий час у лікарню, за ним доглядала його старша сестра Ель Мері, яка його старша на 10 років. Тобто у самого Доні не сформувалася прив'язаність ні до мами, ні до батька, тому що батько не займався дітьми. Два мої коти чубляться. <laughs> Не звертайте увагу на цей шум. Старша дівчинка виховує молодшого. Трамп, він не мав змоги, да, опізнати, що таке кохання, що таке довіра. Він більшість взаємодіяв зі своїм молодшим братом Робертом, і було показано в самих книжках Трампа, як він це висвітлював, що там я хотів щось мати, а він це вже мав, наприклад, мій молодший братик, я хотів будувати з кубиків щось. Я просто брав і забирав у нього ці кубики, а потім я йому їх просто не віддавав. А оскільки братик був набагато молодший, він нічого зробити не міг. Описувався також випадок про те, що як Дональд дратував молодшого брата, забираючи в нього іграшки і не віддаючи, коли той просив. І мати, замість того, щоб ну, якось втрутитися в цю ситуацію, розібратися, що і як, вона просто вирішила, пішла найлегшим шляхом, вона забрала ці іграшки і заховала. Тобто абсолютно нівелювалося все, що хотіли і менша дитина. А просто Дональд тоді вже розумів, що якщо ти хочеш щось мати, якщо ти хочеш чогось досягти, ти можеш це взяти силою. Батько це всіляко підтримував, тому що він завжди говорив про те, що ти маєш бути сильним, ти маєш чогось досягати. Старший брат, він був не такий. В нього були зовсім інші цікавості. Він хотів, йому подобалось літати, йому подобалось проводити час з друзями. Він був якийсь час, він був дуже такою відкритою людиною, зацікавленою, але це не влаштовувало батька-мільйонера вже на той час. Він вважав, що син має бути спадкоємцем, займатися суто його бізнесом і робити все так, як хоче він. Жодних відступів право-ліво – це розстріл. Тобто батько був дуже домінуючим. Навіть ця племінниця Трампа казала, що можна думати про те, що у Фред Трамп, старший Трамп, він мав асоціальний розлад особистості. Тобто будь-які емоції нівелювалися, вони вважалися проявом слабкості. І навіть своїй дружині, коли та хворіла, він казав: ти в порядку, все буде окей. Він таким і зростав своїх синів. Дональд для того, щоб вижити в цій системі, тому що сім'я це завжди є система, і в ній потрібно навчитися виживати, до неї потрібно навчитися пристосовуватися. І саме так, як дитина пристосовується у родині, вона потім так само поводить себе вже у більш свідомому віці, і вона вже так себе поводить з усіма іншими оточуючими.
Для того, щоб виживати, він зрозумів, що йому треба подобатися батьку, тому що роль жінки в родині, вона нівелювалася, вона була, ну, жінка подай, принеси, а батька любов потрібно було завойовувати. І тому Дональд почав просто копіювати деякі поведінкові, да, батькові, якісь поведінку батька, і те, що батько робить, він намагався стати головним. І от у 70-х роках він, коли він закінчив своє навчання, він став працювати в батьковій компанії і дуже зблизився зі своїм батьком. Вже старший брат, тоді в нього вже почалися проблеми із алкоголем. Чому говорять, що Трамп не переносить нічого алкогольного? Та тому, що він бачив приклад свого брата, чим це все закінчилося. Його старший брат Фред помер, коли йому було 42 роки. В абсолютно в дикий спосіб, в нього були проблеми з серцем. І, звичайно, Трамп зайняв його місце, його нішу. Тобто в нього сформувалася думка про те, що ти, якщо хочеш, ти маєш це добиватися будь-яким шляхом. Тобто те, що говорив йому батько. Батько Фред Трамп завжди хотів теж бути людиною такою, знаєте, не то що публічною, публічність більше до Трампа, до Дональда належить. Він сам про це говорив в книжці «Як стати багатим», що моя мама, вона завжди цікавилася мистецтвом, кіном, хоча його мама була з Шотландії, і вона працювала перший час прибиральницею. І вона завжди цікавилася світом мистецтва і кіно, і тому Дональда це теж дуже цікавило. І це видно по тому, що він знімався у фільмах, у камео в ролі самого себе, але він знімався цього, ми знаємо про те, що він придбав конкурс краси, в нього телевізійні проекти, ми теж цього торкнемося. І його це завжди цікавило. Батька це теж цікавило, але батько був не впевнений в тому, як він може говорити. В нього не було, в нього був дар робити гроші, в нього був дар створювати зв'язки. Говорилось про те, що в нього були зв'язки в демократичній партії тоді, що він вмів лобіювати свої якісь проекти, які йому були цікаві, він вмів знаходити потрібних йому людей. І саме оце допомагало йому створювати його надзвичайний капітал на ті часи. Дональд, він трішки інша людина, він більш вільно володів англійською мовою. Його батько навіть ходив на курси Дейла Карнегі, тому що це тоді було дуже популярно для того, щоб навчитися говорити, для того, щоб навчитися приваблювати людей. Але от такого артистизму, да, правильно себе поводити перед камерами в нього не було. І тому він зробив таку ставку на свого сина. Тобто син був нібито таким обличчям компанії. У книжках своїх «Мистецтво сделок», як буде це українською мовою, вже забула, тому що в оригіналі ця книжка називається «Art of Deal», а я її читала російською мовою «Искусство заключать сделки».
Трамп описує те, як він формувався, як він веде бізнес. І це дуже цікаво. Я зараз хочу з вами поділитися деякими думками, да, з цих книжок, які я прочитала, для того, щоб ви зрозуміли його тип особистості, його тип поведінки і що відбувається. Ну, тобто те, для чого я і створила це відео. Він говорив про те, в нього є 11 правил виступу. І такі найтакі доречніші правила, які він використовує, ви можете їх побачити. Уяви того, для кого ти виступаєш, і намагайся йому сказати те, що він хоче почути. Тобто, будь повним таким популістом, говори людям те, що вони хочуть чути. Ніколи не заготовуй свої якісь там виступи попередньо. Будь достатньо таким гнучким, думай про те, що ти хочеш сказати, про те, що від тебе хочуть почути, і не забувай про почуття гумору. Не забувай іронізувати над собою, тому що людям це подобається, цим ти нібито до них наближаєшся. І це отакі основні риси, які він намагався, і це він говорив у своїх спічах, коли він був кандидатом у президенти, і зараз він говорить те, що люди від нього хочуть почути. Він для Трампа, да, дійсно дуже важливо те, як людина виглядає, він певний лукіст. І те, що описувалося, як він описував сам себе, як він придбав конкурс краси, що для нього дуже природньо і дуже чудово бути серед красивих жінок у храмі краси, йому це дуже лестить. І також потім, коли він був у своєму телевізійному шоу, він був більше 10 років у шоу «Кандидат», де він був нібито діючий лідер кампанії, і люди, які хотіли на нього працювати, а він людина був вже достатньо відома, тому що він написав 19 книжок, і на нього хотіли працювати. І він знав, як себе поводити перед камерою, що від нього хочуть бачити. Він про це теж говорив. І от дуже такий цікавий приклад, продюсер цього шоу, коли він до нього підійшов з пропозицією, що давай ти будеш кандидатом, будеш головною дієвою особою у моєму шоу, а що Трамп написав про це? Він написав: «Марк знайшов для мене головні правильні слова. Він сказав, що я геній. І це правда». А ми знаємо, що для нарциса головне – це лестощі. Ви можете лестити нарцису, ви можете говорити абсолютно нісенітницю, але нарцис це буде свято вірити, тому що йому хочеться в це вірити, бо у нарциса насправді дуже крихке его, він дуже боїться бути поганим, він дуже боїться бути незначущою особистістю, і тому він хоче вірити в те, що він хоче. Є великою помилкою те, що говорять нарциси, вони зарозумілі, да, вони зарозумілі, але за цією зарозумілістю вони приховують те, що насправді в них їх его, воно дуже крихке, і вони цим самим приховують свій страх. Страх те, що вони погані, нецінні, що вони неулюблені, і тому саме так вони діють. Тобто, якщо ви хочете сподобатися Дональду Трампу, ви повинні бути йому по замовчуванню вдячні просто за те, що ви стаєте перед ним.
Ви повинні завжди бути на висоті в тому плані, що ви маєте дуже гарно виглядати і ви маєте бути дуже вічливим до нього, весь час підтверджуючи те, який він геніальний. Він весь час про це говорить, він сам про це говорить, що я є унікальний, я унікальний екземпляр. Як він розповідав про те, як він робив ці свої справи, от випало в мене слово «зділка» українською мовою з голови, як він заключав ці свої договори. І він говорить, що в кого на руках золото, золота карта, да? Ми пам'ятаємо це все про карти, той і диктує правила. Тобто він говорить про те, що він доводить якусь ситуацію майже до абсурду. Він говорить про те, що не треба грати якимись мілкими грошима, мілкими ставками, робіть завжди дуже високі ставки. Тому що неважливо, якщо ви програєте, ви програєте долар, і якщо ви програєте мільйон доларів, то ви все одно програєте. Але якщо ви виграєте, то ви виграєте мільйон доларів. Він вважає про те, що треба грати завжди по-крупному. Так, що ж, ага. І от коли він казав про те, що він хотів чогось досягти, коли він був забудовником у Нью-Йорку, він вишукував компанії, він вишукував підходи, так як він може підійти через якісь певні свої зв'язки. Ми знаємо, що батько ще був його лобістом. І він намагався оце застосувати. Ще одне від нього правило, як він говорив, дай якусь, роби переговори, покажи своєму візаві, що ти хочеш з ним провести якусь, заключити якусь зділку, deal, make deal. І потім, коли він вже зацікавлений, коли рибка заглотила оцю певну наживку, зроби вид, що тобі вже це не цікаво. Ми пам'ятаємо, це ж саме відбувається зараз, коли відбулося це про корисні наші копалини. І ми бачимо, от сьогодні і вчора весь час говориться про те, що рамкова угода, яка була підписана кілька тижнів назад, там нічого не було, і що ні Financial Times писав, да, і інші світові видання, що насправді те, що хочуть зробити, щоб Україна підписала зараз. Тобто ти покажи щось одне, а потім ти вже будеш продавлювати все, що ти хочеш інше. Це його стиль поведінки. Він не може програти. А чому в нього ще такий тип поведінки? Тому що ще його батько і сам Дональд Трамп у дитинстві, вони були прихожанами і нібито такими, знаєте, фанами. Це не те, що зовсім релігія, не те, що зовсім учіння, але і був такий Норман Вінсент Пілоу. Він був священником, і він говорив про те, що потім він навіть створив певне психоаналітичну течію, але багато психологів з цим не погоджуються. Сила позитивного мислення, тобто позитивне мислення. І в нього от в книжці є книжка його «Сила позитивного мислення». Там говориться, що ти ніколи не маєш програвати. Якщо ти програв, ти не маєш це визнавати, що ти програв. Ти завжди маєш говорити про те, що я виграв, і добиватися того, щоб ти виграв. І з одного боку, це те, що зараз пропагується. Ти маєш завжди вигравати, ніколи не здавайся, рухайся, рухайся. І про це говорить Трамп, і багато книжок про те, як досягнути певного успіху. Всі говорять, що ніколи не здавайся, ніколи не зупиняйся, завжди рухайся, рухайся, і ти досягнеш свого. Але якщо ти в чомусь програв, ти маєш сісти, задумуватися і зробити певні висновки, да, в чому ти помилився, що ти не доробив, що ти упустив, можливо, для того, щоб це не відбулося знову і знову. А якщо ти завжди от наслідуєш таке позитивне мислення, ти не робиш жодних висновків і ти завжди стаєш на ті самі граблі. От хоча б навіть з цієї точки зору, і в історії Трампа це також є. Трамп унікальна людина хоча б у тому, що він зміг обанкротити 3 казино. Якщо говорять, що казино ніколи не програє, ніколи не банкротиться, то Дональд Трамп зміг зробити навіть це. 3 його казино були визнані банкротами, але він банкротом не був визнаний. І тут дуже гарно знов-таки говорить про те, наскільки він вміє викручуватися, тому що за висновком він навіть від суда отримав певну компенсацію фінансову, оскільки він втратив нібито своє майно. Ну, це фінансова мова, я не дуже з нею знайома, але я говорила із своєю подругою юристом, і вона говорила, що це просто вміння правильно знаходити людей, які правильно будуть тобі створювати контакти і контракти. От. Так от, все, що він робив, він робив завжди з дуже грандіозним замахом. А ми знаємо, що для нарциса грандіозність – це є надосновним. Все, що він робить, має бути кращим, ніж у когось. Коли він будував свій оцей Трамп Тауер, якому він, в принципі, і живе, він говорив про те, що я замислився, що це має бути щось унікальне, що це має бути щось надзвичайне. Коли будівля була вже побудована, він вирішив її оздобити чимось таким, що не було ні в кого ще на той час. На той час він був суперником у забудовах з Онасісом. І він каже: я подивився і я замовив рожевий мрамор з Італії, з Бежо. Він дуже рідкий, і весь мій оцей Трамп Тауер, він оздоблений був саме так. Але потім я пішов у гості до якогось там арабського шейха, у той самий Olympical Tower, якось так він називався, тобто те, що належало Онасісу. І я побачив, яка ж величезна вітальня у цього шейха. Потім я повернувся у свою квартиру, яка була дуже великою, у своєму там тауері, і подумав, а чому моя вітальня менша за нього? І я вирішив з'єднати дві здоровезні квартири, щоб в мене була вітальня. Тобто перебудова там знов зайняла деякий час, і він говорить, Не те, що мені потрібна була б ця величезна вітальня, але чого б ні, я хочу мати все найкраще і все найбільше. Потім, коли він відбудовував свої інші будівлі, він застосовував там бронзу і шоколадно-коричневий мрамор. Тобто все мало виглядати помпезно, все мало підкреслювати натуру господаря. Скрізь були оці знаки там, Трамп, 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 тобто це є на всьому. І навіть племінниця, яка писала про те, що коли вона попала в його оцю готель, на всьому було написано Трамп. На вині Трамп, на рушниках Трамп, на капцях Трамп, завжди було Трамп, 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 що вона каже, мене від мого свого прізвища почало просто нудити. А для Трампа це є підтвердженням того, що він великий, що він величний, що він значучий. Тобто це є такими основними його, знаєте, рисами, гігантоманія. І навіть на цих вихідних пролунала новина, яка підтверджує те, що я вам зараз розказую. В Америці є певна гора, в якій, от зараз випала в мене назва з голови, в якій вигравіровані 4 бюсти найвеличніших президентів, які насправді внесли величезний внесок для розбудови Америки, для того, щоб Америка стала такою, як вона є, для її звеличення. І там є 4 бюста. У Трампа є мрія стати п'ятим. І навіть зараз вже у Сенат поданий проєкт кимось з його республіканської партії, щоб він був там п'ятим. Тобто, а поки цього не сталося, в його резиденції у Флориді він вже має такий золоте гравіювання, де він нібито серед цих президентів. Ну, тобто для нього важливо бути над, над, над. І це є основною рисою саме таких людей з нарцисичним розладом особистості. Вони звинувачують усіх у своїх програшах. Він ніколи не винуватий. Завжди винуватий хтось, тільки не він. Він завжди не хоче визнавати жодних своїх помилок. Тому, що б ви до такій людині не намагалися довести, ви це довести, в принципі, їм не зможете. Тому що Трампа ще, до речі, можна віднести до нарциса злоякісного. В принципі, це вже прибрано з основної такої характеристики нарцисів, але саме його можна віднести. Тобто це нарцис, якому характерні і в нього присутні психопатичні риси особистості. Саме тому йому подобаються такі диктатори, хоча в одній з своїх книжок, які він нібито сам писав, хоча ми знаємо, що писав він їх не сам, він говорить про те, що я завжди проти диктаторського стилю управління. Я завжди вважаю, що ви маєте прислухатися до своїх опонентів, тому що саме від них ви можете почути здорову думку. Я дуже ціную людей, які працюють на мене, які співпрацюють зі мною. В мене в компанії є жінка, якій 90 років, писав він. Вона починала ще працювати з моїм татом.
І зараз вона працює зі мною. І він сам перекреслює все, що нібито він написав. Чому говорять про те, що не він писав ці книжки? Ну, звичайно, з тим темпом життя, який він мав, а він сам в своїй книжці «Мистецтво Art of Deal», де він вчив всіх, як треба правильно робити певні справи, що в який в нього загружений графік щодня. Там о 9 у мене зустріч там з тим-то, потім у мене обід там з якоюсь там відомою зіркою, потім у мене благодійна вечеря, потім у мене і так щодня, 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 і щоб і весь час у цьому графіку є якісь відомі особистості, які йому телефонують, які йому щось пропонують, які хочуть бути до нього ближчими. Тобто він сам говорить про те, що ви бачите, яка я зайнята людина, ви бачите, яка я затребувана людина, ви бачите, яка я чудова людина, що зі мною всі хочуть бути друзями, всі хочуть бути якось до мене трішки належними. Тому саме оце і показує. Тобто книжки йому писати було просто ніколи. І ще говорять от люди, які лінгвісти, які постійно досліджують, що говорить Трамп, як він це говорить. Його вокабуляр недостатньо розвинений для того, щоб писати такі книжки. Говорять про те, що він використовує біля 2000-3000 слів, якщо порівняти, наприклад, його з Борисом Джонсоном. Ще його племінниця в своїй книжці писала про те, що йому допомагала вчитися його старша сестра, яка після стала суддею Верховного суду Америки. Але, звичайно, Дональд, як нарцис, як гігантоман, він все присвоює собі. Він завжди говорив про те, що все, що він досягає, він досягає тільки власними заслугами, тільки власними зусиллями. Забуваючи відмітити... Так, що таке? Щось.
Відео зависло.
Ну, що ж таке? А можна його поновити?
Не можу завершити трансляцію.